Війна – це завжди імла. Ми не бачимо розуміння того, як і коли ця війна закінчиться. Ми не бачимо того, яка кількість людей взагалі залишиться на даній території. Ми не знаємо, яка кількість людей загине під час цієї війни, скільки людей залишиться без своїх близьких, без родичів. Це теж досить серйозно впливає на розвиток ситуації. Ми не знаємо, які висновки населення зробить з війни, навіть якщо вона закінчиться, і коли це відбудеться. Тобто, в принципі, ми нічого цього не можемо прогнозувати. Є соціологія воєнних часів, але вона нічого не варта. І коли мені кажуть, там, подивіться, що люди думають зараз чи не зараз, я завжди кажу, це взагалі не має ніякого значення. Ось коли відзвучить останній постріл війни, точка зору людей зміниться неймовірно. І Україна повоєнних часів буде рівно так нагадувати Україну воєнних часів, як Україна воєнних часів нагадує Україну довоєнних часів.